Збройні сили України висадилися та зайняли позиції на лівому березі Дніпра Херсонської області. Аналітики з Американського інституту вивчення війни проаналізували геолокаційні кадри російських воєнкорів і дійшли такого висновку. А те, що війська Р Ф вимагають від мешканців лівобережної Херсонщини покинути свої будинки, лише підтверджує цю інформацію. Якщо це вже можна вважати початком контрнаступу, то яким буде наступний крок Збройних сил України, дивіться далі. Ці геолокаційні кадри опублікував російський блогер двадцять другого квітня. Вони чітко показують, що українські сили зайняли позиції на березі Дніпра на північ від населеного пункту Олешки. Це за сім кілометрів на південний захід від Херсона. І просунулися до північної околиці населеного пункту на трасі Е дев'яносто сім, а також на захід від Дачі, це за десять кілометрів на південь від Херсона.
Скорее всего, это было что-то по воде, э, с использованием воды. Вертолет — это небезопасно. Э, высадились, вот смотрите, мало высадиться. То есть высадиться можно, но потом же могут и выдавить обратно в воду, да, вот российские военные.
На цьому відео молодий чоловік показав, як можна переправитися з Херсона з боку Антонівського мосту до Олешок, колишнього Цюрупинська, на звичайному надувному матраці. Говорить, таким чином навідує маму в окупованому місті.
Чё, погнали? Сейчас будем пробовать. Вы со мной? Ух! Вон мой Херсон. О, тут уже, смотрите, уже видно дно. А. Видите? Пришвартовываемся.
Голова ради резервістів сухопутних військ З С У Іван Тимочко вважає, що висадка українських сил оборони на лівому березі Дніпра на Херсонщині відбувалася у кілька етапів, як водним шляхом, так і повітряним.
Також попередньо десь і заходили диверсійні групи попередньо швидше суходолом, скажімо, там завчасу, може і за місяць, і за два невеликі. І завдання яких, власне, було сприяти висадці наших бійців, і та й буде в майбутньому, і також їхня задача буде полягати в вивченні місцевості, вивчати суспільні настрої на місцях, шукати підтримку союзників, також працювати з агентурною мережею, яка вже знаходиться безпосередньо в окупованій території.
Ці кадри також вказують і на те, що російські війська можуть не контролювати острови на річках Конка та Чайка, розташовані менш ніж за пів кілометра на північ від геолокаційних позицій українських військових біля Антонівського мосту.
Збройний контрнаступ, він, якщо і буде відбуватися, він буде відбуватися дещо інакше, аніж вони очікують, як і напрямки є невідомими ні для ворога, ні навіть для широкого загалу, навіть наших військових. Це знає буквально декілька людей.
Російські воєнкори пишуть, що українські сили утримують позиції на східному березі Херсонської області вже кілька тижнів, встановили стабільні лінії поставок до цих позицій та роблять регулярні вилазки у цьому районі. Усе це свідчить про відсутність російського контролю за цим районом.
Неважно, сколько там человек, десять, пятнадцать, двадцать, сто, главная задача закрепиться, чтобы когда россияне пробуют снова выдавить в воду, выдавить в реку наших военных, у них это не получилось, то у нас там уже и окопы есть, и траншеи есть, и запасы есть, и люди есть, и подвоз запасных частей, боеприпасов, людей, все это обеспечено.
На тлі можливого контрнаступу З С У російські загарбники вимагають від мешканців лівого берега Херсонської області виїхати з регіону. Про це повідомляють у Центрі національного спротиву. У Новій Каховці та С М Т Дніпряни окупанти тиснуть на місцевих, які мешкають на першій береговій лінії Дніпра. Вимагають терміново залишити свої будинки. За даними Центру національного опору, армія Росії має у своєму розпорядженні військову техніку в житлових районах цих населених пунктів.
Це швидше спроба нагнітити ситуацію і викликати певне обурення в українському суспільстві на окупованих територіях по відношенню до нашої армії. Мовляв, от зараз будуть наступати Збройні сили, а от тепер ви зазнаєте удару, місцеве населення, вам буде важко, вам, вам потрібно з'їхати. Ну і плюс намагання росіян обманом вивести частину населення українців, власне, на, на територію Росії.
На карті бойових дій ще одного російського блогера стверджується, що російські сили не контролюють деякі острови у дельті Дніпра на південний захід від Херсонщини. Це свідчить про можливе просування українських військ на ці острови.
Вспомните Вторую мировую, высадка десанта в Нормандии. Казалось бы, да, они там высадились, маленький клочок земли, но потом, когда смотреть на вот эту карту в, ретрос... там, в перспективе, да, как она расширялась потом, то есть смотришь, там, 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 там раскрывается, просто как вирус такой покрывает всю территорию, вот, вот такой настрой будет.
Деякі російські воєнкори скаржилися на надмірну централізацію російського військового командування. За їхніми словами, це призвело до низької інтенсивності вогню артилерії армії Росії і дозволило українським військам висадитися на східному березі.
Наши военные вот стараются делать по западному образцу. Есть функционал, в рамках него работаем. А у россиян наоборот. Нужно получить согласие, разрешение. А вы же не забывайте, сколько этапов, сколько ступенек, пока оно дойдет, пока у человека будет время это рассмотреть все, пока он рассмотрит, пока спустится назад, могут пройти от нескольких часов до нескольких дней. Если ты что-то сделал без команды, ты получишь по шапке.
Російські війська, можливо, воліють утримувати оборону в містах Олешки та Нова Каховка, залишаючи острови у дельті Дніпра безлюдними, повідомили в Інституті вивчення війни.
Чем дальше наши военные будут вгрызаться в э, левый берег Херсонской области, вот просто представьте, да, как штопор вкручиваться туда, Чем ближе они будут к Армянску, к Геническу и вот этим вот э, путям сообщения, тем больше они смогут обстреливать снарядами, уничтожать все грузы, и тогда вот эти вот военные российские, которые находятся в этой части, они будут капитально страдать. Им будет не хватать ни снарядов, ни техники, ни ремонтировать не будут успевать.
При цьому масштаби та наміри українських позицій залишаються незрозумілими, як і здатність і готовність України утримувати стійкі позиції в цій місцевості, повідомили американські аналітики.
Я думаю, що будуть вражатися ворожі лінії, власне, постачання по всю, по всій лінії фронту. Річ в тому, що якщо знищувати тільки одну гілку або тільки один напрямок, завжди можна використати інший, щоб не давати ворогу можливості навіть завозити ту частину боєкомплекту чи ту част-, ту кількість людей, які, скажімо, не були знищені в глибині, там, на, як я сказав, п'ятдесят-сто кілометрів.
Следующая цель – это Армянск, это в ту сторону Геническа, перерезать э, вот эти вот железную дорогу, чтобы не было подвоза техники, боекомплекта, людей. В минимальном случае это постоянно обстреливать ракетами, снарядами все, что вообще там будет возиться, все эшелоны, которые, которые будут проезжать, нужно их обстреливать. Вот это вот цель.
Оперативне командування «Південь» українських сил оборони не спростовує та не підтверджує просування З С У на лівий берег Херсонщини. Коли лінія фронту проходить по такій широкій, потужній річці, як Дніпро, подолати таку перешкоду дуже складна робота. Тому тут потрібно набратися терпіння навіть найкращим студентам Інституту вивчення війни, заявили в оперативному командуванні «Південь». Наступною ціллю з деокупації після Херсонської області стане Крим або Донецька чи Луганська області. Що буде першим, знає кілька людей з Генштабу З С У. Але про це вже в наступних випусках новин Донбасу. А поки що пишіть коментарі та підписуйтеся на канал, щоби не пропустити важливе.